Вас вітає дошкільний навчальний заклад ясла-садок №2 Новокаховської міської ради. В нашому закладі створені всі умови для особистісного всебічного розвитку і творчої реалізації дитини. Тільки творчий педагог, який володіє професійними і творчими навичками, може розвивати у дитини здібності, талант, зважаючи на запити та потенційні її можливості. Пропонуємо вашій увазі один із напрямків нашої роботи – театралізовану діяльність. Особливу увагу приділяємо ігровій діяльності, театралізованій, як одному з найефективніших засобів розвитку в дітей мови та артистичних здібностей. В кожній групі є різноманітні види театрів. Театр рукавички, пальчиковий, настільний, бібабо, театр люди-ляльки та театр живої руки. В нашому дошкільному закладі створено творчо-пізнавальний театр дорослих для дітей із залученням сучасних життєвих контекстів, бо мова дорослих служить зразком для наслідування. Крім того, творчо-пізнавальний театр створює символічний банк життєвих ситуацій для дитини. В процесі набуття дітьми досвіду театр поступово перетворився в спільний театр дорослих та дітей. Це модель, зразок, на якому ми відпрацьовуємо механізм театралізованої ігрової співтворчості вихователя, музичного керівника, дитини. Пропонуємо вам переглянути фрагменти з вистав дітей усіх вікових груп за мотивами народних казок на новий лад.
Итак, внимание, внимание! Всем затаить Прошу дыхания на радость всем и удивление. Мы начинаем представление.
Кто-то здесь есть. А чьи это уши над дрожат? Кто здесь?
Зайка.
Ну, чего дрожишь? Чего боишься? Я зайцев не ем.
По привычке я всегда дрожу.
Эх ты, трусишка! Ты перестань.
А ось і Мінка прийшла, внучка. Пішли вони на город. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі.
Я пень.
Коли?
Андрюша.
Вовк.
Вовк біжить, прибіг вовчик і запитує: Теремок, теремок, хто в терені живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, а я зайчик пострибайчик, а я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчок, сірий бочок, пустіть мене до себе жить. Ну, заходь. І вовчок зайшов. Стали тим там жити. Разом живуть, поживають, пісеньки співають. Аж тут суне по полю.
Віді.
Правильно, Ваня, ведмедик. Топ, топ, топ.
Забрав півника і додому приніс.
Приніс.
Знову каже котик півнику:
І. Півник.
піду я,
Я буду по дрова далеко,
а ти сиди
а ти сиди дома, а чого?
на печі та їж
На печі калучі.
калачі. А як прийде лиска,
І калучі. Прийде вишка,
не озивайся.
ну жвачка.
Так і зробив. Пішов котик в ліс, а півник заховався в хатинку. Знов.
Колобок, колобок, я тебе съїм. Не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на сметані сплечений. Я від діда втік, я від баби втік. І від тебе втечу.
Одного разу півник Підмітав двір та й знайшов пшеничний колосок. І гукає він мишенят із котиком.
Ге, круз, ге, верть, ге, котик бій. Ідіть сюди, я колосок знайшов.
Ой, як тут зайців багато. Буде в мене справжнє свято з куцохвостих усіх вас. Ой, подивлюсь, кого б з'їсти. Ой, ой, худенький, з'їм тебе на перший раз. Іди до мене зараз. Ой, який ти гарненький. Ой, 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 зараз попробую, спробую.
Лисиця, зайця і ми всі повинні гості йти.
Друзі, ви мене простіть. Ось ваш заєнько, візьміть.